Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Бородав Капелюсі, з вами я, Микола. Сьогодні ми будемо продовжувати з вами грати в Plague Inc. Е, так, в Plague Incorporated. І будемо тут ми досліджувати новий тип вірусу, можливо, найцікавіший. Це у нас зомбі-вірус. Телеманія. От. <laughs> Назвемо цей вірус телеманія. Я не знаю, що нас буде чекати тут. Ну, давайте спробуємо. Так, зомбі-вірус, звідки ж, звідки ж він, ну я, ні, ну, а звідки він, якби, може йти, да? Цей зомбі-вірус. Ми, звичайно, могли б заразити іншу країну, але, ну, звідки буде зомбі-вірус, звідки? Зрозуміло, що звідси, само собою. Так, некровірус. У нього дуже регенеративні здатності, агресивний метаболізм, е, таємниця, більшість генетичної структури. Більшість генетичної структури цього вірусу для нас це таємниця. Жах. І що ж це може означати, хто б його це знав, а? Тільки не я. Е, вдосконалюємо, вдосконалюємо. Так, ну що, подивимося тепер, що ми тут знаємо взагалі. Так, е, дивіться, інформація. О, це у нас передача, да? Вона може передаватися через гланди, salivary glands. Е, збільшує шанс інфективності через контакт з слиною. Тут у нас вірус ділить свій геном на маленькі молекули, збільшує е, таку собі видиму мутацію. Вай, о, боже мій, щось там забув, ладно. Якась мутація, одним словом, через передачу. Ну, ми ж не будемо знати всі слова, правильно? Так, симптоми ми не будемо поки що вдосконалювати, тому що це небезпечно. Тому що це небезпечно. Здатності теж не будемо. Трансмісія. Що? Збільшує інф... інфективність, шанс мутації. Е, так. Е... Ну, от давайте оце збільшимо і нехай буде потрошку. Так, що ще? М-м-м. Так, бідні країни.
Швидкість. А, ні, нам це не треба. Ну, оце хай буде. Нехай, подивимось, що буде в результаті. Поки що я не знаю. От, а тепер подивимось. Так. Е, да-да-да-да-да. Так, значить, багаті країни стають менш схильними до зараження якимись вірусами, хворобами і так далі. Так, ну що, рухаємось, рухаємось, рухаємось. Я от не знаю, я б іще щось вкачав. Нехай. Е... Да-да-да, в легені і так далі. Е, ну, рухаємось. Ой. Ой, я забув подивитися, що там було написано. У мене таке враження, що я щось не те качаю. Ну, логічно. <laughs> Потрібно було, напевно. Оце от все. Ну, давайте нехай ще трошки. Подивимось, що буде. О, непогано, непогано пішло. Я так розумію, тут буде потрібно швидко откатувати всі мутації, тому що дуже серйозні вони будуть, ні? Ой-ой-ой, як хорошо пішло, як хорошо пішло, зрозуміло, зрозуміло. Що про Україну пишуть? Що взагалі про нашу Україну пишуть? Що це у нас холодна країна? У нас холодна країна. Так, ну, ну не знаю, таке тут трошки. Так, це щось вітряне, крапельне. Нехай рухається. Ох, як воно пішло, нічого собі. Просто подивіться на це. Просто подивіться на це, народ.
Просто можете це все бачити, да, настільки це все жахливо відбувається. От. Але тактика в нас буде та сама, тобто ми так само будемо розвивати нашу болячку. Так, а ну зараз секундочку. Так, продовжуємо. Ну, все тут у нас рухається в правильному напрямку. Я от не знаю, виживання в холодних країнах. Ой, дивіться, як мало. Подивіться, як мало. Ну нічого, загалом можна і холодну країну, я думаю, бабахнуть. Хоча чому холодну країну? Ні, нам навпаки потрібні жаркі країни, правильно ж? Ну от, тепер буде трішки краще. А так, якщо задумуватись, то більша частина світу виходить холодна. Напевно, це логічно, і мої розумні підписники вже давно про це здогадались, да? Так, е, ну що, Аргентина потроху йде, це з... Ой, Аргентина, да. Угу. Гренландія. Я і географія. Це два дуже споріднених терміни, як, як бачите. Аргентина, да. Так, мутував, от і все. Інсомнія. Опа. А тепер ми відкатуємо симптоми. Нам вони не потрібні. Не потрібні нам ці симптоми зовсім. Ну, це зрозуміло. Та сама ж дурниця. Ну, це має бути, да, одна з найцікавіших. Так, він знову мутував, і він просто постійно дико мутує. Ви розумієте це? Постійно просто люто мутує. Знову той самий симптом. А ну, не треба нам симптом. Давай ми спочатку іще. Подивіться на це, він просто не дає нам, він не дає нам, подивіться. Ого! Який кошмар. Знову симптом. Народ, знову, знову симптом. Ви уявляєте, настільки він швидко це робить? Може, взагалі не потрібно це робити? Може, не потрібно скидувати симптоми, як ви вважаєте? Ну, якщо він зараз знову бабахне, то ми не будемо. Ну, а як тут?
Велике слиновиділення, так. Ну от. Лікар виділив. Хтось там уже хоче е, розпочати боротьбу з цією хворобою. Так, ну тоді, якщо отак от швидко все прям відбувається, то що ми тоді будемо? Так, е- що, уповільнюємо. Уповільнюємо. Так. Збільшує ризик інфекції. Погнали по симптомах. Давай. Б'ємо. Так, будуть наглядати за хворобою. Лікування в С Ш А буде оце все відбуватися. Це дуже небезпечно. Ні, це вона перестає розпо... Ви розумієте, вона перестає просто розповсюджуватись і все. От, е, здатність, я не знаю, ну, оце, напевно, що, а як інакше? А як інакше то? Але це нам, ну, це нічого не дасть. Ви розумієте, оця просто гіпершвидка мутація. Просто подивіться, в якийсь момент перестає взагалі бути можливо зупинити цю хворобу. Е, я от не знаю прямо, він... Ну, ми... Я не знаю, що ми можемо тут зробити. Ми нічого не можемо зробити, насправді. І, ну, ми нічого не можемо взагалі. Подивіться, він... Це лікування просто раз, раз, раз і все. Все. От і все. Ну, і все. Хвороба вилікувана, кошмар. Ну і все. Ух, як це було. Це взагалі було тільки що незрозуміло. Ми пробуємо ще раз, звісно ж. Ей. Ми пробуємо ще раз. Так, ну купа-купа проблем є. Купа проблем у нього, у цього вірусу.
Фестиваль любові, де там слина? От оце от. Спробуємо бомбануть прямо тим, чим треба. Прямо от в точку, щоб, знаєте, так. Оп. Оп. Тобто ми б'ємо прямо в точку, таким чином ми збільшимо швидко кількість очків, якщо я правильно зрозумів. Да? Да-да-да, і він буде швидко розвиватись. Тобто ми маємо слідкувати за... За чим ми маємо слідкувати? За подіями, за новинами. Так, сорок два очки. Е, що, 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 що? Ну, мутація нам не треба. Оце нам треба. Оце, оце і оце. Да, ото таким чином нехай передається. Я думаю, це хороший спосіб. Такий спосіб дуже е, хороший, дуже такий у міру такий потрібний. Да? От ми всіма способами будемо намагатися уповільнити мутацію, тому що те, як тільки що мутувало, це нам нікуди не годиться. Світ весь не заразився. І навіть якщо ми не можемо одразу весь світ заразити, то хотілося б... Що? Хотілося б могти хоча б більшу частину його. От. Так, ми майже дійшли до того ж самого. Ну ні, ну тут воно прямо добре так розповсюдилося, але це ще не все. Так. Дуже-дуже мало в нас очків. Дуже-дуже мало в нас очків. З такою кількістю очків я не знаю, як боротися з мутаціями. Ну, але слухайте, непогано таки розповсюджується. Так, все. І тут поїхали симптоми. І ці симптоми потрібно откатувати. Як ти не хотів би. Але їх потрібно откатувати.
Ну, поки не повинно бути аж таких швидких мутацій, правильно ж? Вона знову мутувала. І знову той самий симптом. Нам потрібне розповсюдження. Ем, нам потрібне розповсюдження. Так. Ем, ну, я не знаю, ну. Мені дуже не подобається, що... Нам потрібно ще зараження, ще потрібне зараження, ще. Мокрішими стають через глобальне потепління. Людні місця. Знаєте, жаркі клімати прямо у нас. Так, знову, знову симптом, знову він. І вже дев'ять, вже не хочеться дуже сильно. Угу. Ой, не знаю. Тут що? Де ж була ця мутація? Чому? Ну, нібито ж не повинно було бути ніде цієї мутації. Я не знаю, як воно. Б'ємо ще передачу. Все, розвив симптом. І в нас нема чим його бороти. Так, е, знову таки виявили хворобу, Гренландія, тут поширення, це все. Ну ми, я так розумію, половину світу заразили вже. Тепер просто боремося з людцями, да? Просто починаємо активно з ними боротися.
Так, Франція. Я не знаю, Франція, що ти хочеш. Е, я тобі раджу не вмішуватися у все це діло. От. Так, ми трішки уповільнимо, і тут ми трішки уповільнимо. Настільки можемо зараз і будемо спостерігати. Все одно дуже швидко йде дослідження, дуже швидко. Все одно відбудуться Олімпійські ігри, ми їх не зупинимо. Так. М- Я не знаю, ми, ми просто не можемо... Нам потрібно боротися з лікуванням, але ми не можемо його зупинити, розумієте? От подивіться на це. Світовий турнір е, було скасовано. Це дуже погано, дуже сумно для нас. Ми нічого не можемо зробити. Ну, нехай. Може, хоч так. Я не знаю, взагалі, ця хвороба, вона просто... Ну все, вони її вилікували знову. Лікування завершено. Просто подивіться на це. Це, ну от, ми ніяк не можемо з цим справитись. А чому не можемо? А чому не можемо? От я не можу зрозуміти цього. Чому у нас ніяк не вийде? Чому у нас не виходить? Призвичайно до холодних температур. Добре. Я не розумію, як працювати з цим вірусом. Не розумію. Розумію тільки, що це з біса складно. От, і в принципі це все, що я розумію.
Розповсюдження, розповсюдження. Цікаво, як же ж правильно. Як же ж правильно їх довбачити, цікаво. Так, ну це космос, це байдуже. Значить, ми не будемо поспішати, будемо поки набирати очки. Будемо поки дивитися, що нам пропонують. Коли там ці їхні, е, як їх, фестивалі любові, ці всякі почнуться. Цей вже мутує не просто швидко, він мутує безконтрольно взагалі. Його просто неможливо зупинити, цей наш вірус. Ну, що там, що там таке? Поширення. Поки що ось так. Будемо спостерігати за цим усім. Я просто, чесно кажучи, поняття не маю, як пришвидшити поширення. Я розумію, да, якщо, якщо взагалі я правильно розумію, що е, дуже добре було би поширювати серед гарячих країн, тому що холодні в нас і так, і так він призвичайний до холодних. Нам потрібно охопити якомога більшу частину світу. От. І поширення, ви знаєте, поки що не дуже помітно йде. Скоро підуть уже мутації, я вже відчуваю заднім місцем. А при цьому нічого не відбувається. Ну от, нехай ми зробимо ось так.
Ні, нам потрібні багаті країни. Так. Е- це бідні країни, а нам потрібні багаті. Нам потрібні багаті країни. Ну ось, ефективність у багатих країнах. Але нічого при цьому не відбувається, ви розумієте? Так, ну от і перший симптом. Да. Я не можу зрозуміти, чому. Я не можу зрозуміти. Так, ну нашу хворобу виявили, але... Так, поширення, да, оце от все. І це із-за одної тільки інсомнії, ви серйозно? Народ, ну це якось нечесно, ну. Із-за одної, через одну якусь інсомнію ви починаєте просто мені ламати все. А як просто запобігти, я не можу зрозуміти. Ну, скасували вони, ну і що? Скасували вони той турнір. Насправді, цього разу, щоб я там не казав, але цього разу, подивіться, ефективність вища, да? Тобто є навіть шанс, що ми могли би заразити весь світ. А в такому разі ми будемо... Так, всі сфокусовані повністю. І це мене просто засмучує надзвичайно.
Так, всі сфокусовані дуже сильно. Зупиняємо їхню сфокусованість. Але нам просто не вистачає очків. Дивіться, щось ми робимо не так з вами, да? Щось ми робимо не так. Е, так. Зокрема, та я не знаю. Зокрема, не зокрема. У нас просто не вистачає очків. Тобто ось дев'яносто три відсотки, да, будь ласка. І в нас не вистачає очків. Е, чим більше симптомів, тим більше досліджень. Але навіть один симптом... Я не знаю, чесно, народ. Ви якби мені трішки могли підказати, я поняття не маю, що тут робити. Ну вони вилікують цю хворобу. Да, ви розумієте, все, вони вилікували. Ну це просто кінець якийсь. Я не знаю, як можна... Ну, не знаю. Могли би і страшніші звуки для зомбі-вірусу зробити. Ну, принаймні, трошки гірша ситуація. А, так. Ладно, народ. Я так бачу, що ми особо нічого цього разу не доб'ємося. Потрібно або краще підготуватися, або потрібно, щоб ви мені щось написали, а швидше за все і те, і інше. Тож я буду вам дуже вдячний, якщо ви будете писати в коментарях свої ідеї, будете ділитися цим відео з друзями, ставити лайки, донатити на зе ес у, тому що, тому що це потрібно робити завжди. От, звичайно ж, підписуйтесь на канал, не забувайте. От, готуйтеся до того, що скоро будуть якісь нові ідеї на каналі, можливо, пов'язані не лише з іграми. Поки е, я дуже вдячний вам за все, що ви вже робите. Бажаю вам всього найкращого, прекрасного дня і до зустрічі в нових серіях. Всім удачі, всім па-па!